Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа. Сьогодні хочу продемонструвати вам і зробити огляд е, такої класної штуки, як називається кікімора. Вона застосовується е, для маскування е, на полюванні на гуску, на полях, на качку. Е, зроблена вона дуже просто, е, з такої сітки. На сітку нав'язані різні шматочки тканини е, підходящого кольору для під поле, під траву. Ось таку, наприклад, траву, поле. Вона має дуже хороші, хороші маскувальні властивості і дуже хорошо маскує. На полі, наприклад, де ви будете полювати, можна ще нав'язати пучків, наприклад, сухої трави, ось такої нав'язати і сюди поприв'язувати. Зараз я ляжу в траву, ляжу в траву і подивитись, як виглядає це в траві, як воно добре маскує. Ось, наприклад, друзі, можна лежати ось так на полі. Ось тут в мене озимина, гуси будуть йти. І можна стріляти. Ось так можна лежати на полі і так, таким замаскованим. На руки потрібно ще рукавиці вдіти. І можна вести стрільбу. Став, і одразу можна вести стрільбу. Ще можна, наприклад, накидати на себе, коли лежиш, накидати на себе соломи трошки, щоб ще більше замаскуватись. І, думаю, гусь не побачить тебе на полі. Ну що ж, кому сподобався ось такий мій е, саморобний виріб. Тут е, нічого складного немає. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.